Привіт, друзі! Сьогодні, мабуть, перше відео, повноцінне відео, та там щось геймерське чи токарка, ну і не шортс, а повноцінне відео, огляд на досить цікавий автомобіль, недооцінений автомобіль. Не дивився багато оглядів, так як це вже не актуально. Багато оглядів було знято ще в часи, коли цей автомобіль був набагато свіжіший. Але хотів поділитися, як би сказати, з власною думкою, так як цей автомобіль у мене вже чотири роки, і якби відгук від власника. Брав цей автомобіль лише тому, що потрібно було щось дешеве. Коротше, потрібна була робоча лошадка. Реально робоча лошадка, але щоб була на повному приводі. Мені це не було так важливо, але для родини було важливо, щоб він міг поїхати зимою, так як живу я в горах, і ну, потрібно було, щоб була змога поїхати кудись. Ну, і я, звісно, не шукав нічого в, там, в топових комплектаціях або щось суперкласне в суперстані і так далі. Просто е, почитав форуми, який двіжок на них більш-менш надійний. І все. Чому вибір був на іменно цю машину? Е, тому що вона найдешевша в класі. Е, мені ще подобався дуже рав чотири першого покоління, але, на жаль, <laughs> вони дуже дорогі. І там, в принципі, вже корозія їх в більшості з'їла. Тому нереально було знайти якийсь живий екземпляр теж за адекватні гроші. Живий екземпляр, це я маю на увазі е, з живим кузовом. Ну, що важливо для машин, яким плюс-мінус там двадцять років більше. Це кузов. Ніхто не хоче бавитись там з поваркою і з тим усім. Е, якісь агрегати замінити, деталі і так далі, вузли – це не проблема. Це купив або там дав е, якимось е, досвідченим людям, вони це зробили і ти поїхав собі. Щасливо. Але коли мова йде за кузов, самі розумієте, що це багато роботи, це коштує дорого, це невигідно. Тому, подивившись ціни, я виключно дивився не з ринка. Навіть за середню ціну я не хотів брати, тому що берете ви за середню ціну, ви не знаєте, що вас чекає. Я просто шукав автомобіль за низькою ціною, але з живим кузовом. Іменно мені не важливо було, був він там коцаний, не коцаний, важливо було здоровий. І я знайшов таку машину, вона з Італії, кузов в відмінному стані, ні капки корозії, но машина була <laughs> в жахливому стані, вона і зараз, в принципі, в такому. Маю на увазі Е, візуально вона вся корява, вона вся обцорк-, обцоркана, оббита, е, різні сколи, е, салон так само протертий, прочуханий. Пробіг у неї там триста тридцять тисяч зараз. Ну, я думаю, він вже скручений. Я її толком і не провіряв, тому що ціна була не з ринку, це три з половиною тисячі євро. На цей час вони коштували там в районі восьми, десь так. Ну, це половина ціни. Чому була її така ціна? Ціна була обумовлена тим, що на ній не працювала роздатка. Ну, тобто світила помилка чотири на чотири. В принципі, я вирішив з цим поборотися і взяв її. Після цього я замінив, ну, дав в певну контору, де займаються реставрацією е, роздаток. Вони зробили мені це. Заодно замінило щеплення, е, зробились всі навісні агрегати, тобто помпа і все, коротше, все, що треба для е, нормального обслуговування технічно. Всі масла, там все замінилось в редукторах, всі, всі, коротше, деталі, крім тормозів, в принципі, все технічно замінилось. Це мене вийшло ще там тисячу з чим-то доларів. І на цьому все. На цій машині я вже проїхав більше тридцять тисяч, і вона служить, і служить, і дав Бог, нічого з неї не стається. Не знаю, можливо, вона почне ламатися, не почне. Мотор ем сорок сім, він досить таки надійний. На форумах всі пишуть, що він надійний. Не путати із наступниками його ен сорок сім, тому що там уже почались проблеми. Ну, якщо ви берете ем сорок сім або ем п'ятдесят сім, тобто сто десять кіловат або сто п'ятдесят кіловат, у вас проблем не буде. Навіть в Європі, тому що це машини без Д П Ф, тобто без сажового фільтру. Це машини ще з чугунними блоками, вони їздять досить непогано. Проблем в них е, з цим, з Г Р М нема, там ланцок, ніяких проблем. Їздите собі. Е, машина, в принципі, влаштовує. Вона, як звичайний паркетник, е, нічого на бездоріжжі від неї не варто чекати, максимум може проїхати там, де не може проїхати легковушка. Нічого більше. Це вам не якийсь е, джип Renegade, який найкращий по проходимості із кросоверів. На мою думку, чисто так по оглядах, що бачу, як їздять. Ну, багато хто ще каже, що Duster добре їде по бездоріжжю, але мені здається, що в стоці Renegade буде краще. Ну, він і дорожче. Але ось така дешева машинка, яка, в принципі, виконує добре свою роботу. Чомусь багато людей обходять цю машину, я не розумію чому, але вона реально Недооцінена. Якби це була Toyota і мала б таку модель, то її б восхваляли на всю. Реально, типа, удачна модель. Да, матеріали чисто тойотовські. Це важко сказати, що це B M W. По салону матеріали дуже нагадують Шкоду, нагадують Toyota і так далі. Це взагалі не B M W. І, в принципі, в цілому дуже незвичайний дизайн. Я не знаю, ну там ікс п'ять, він брутальний, він красивий. П'ятерка, тройка B M W, вони всі гарні. А <laughs> ікс три першого покоління, він вийшов якийсь дуже неоднозначний, дуже незрозумілий багато кому. І я теж до нього довго привикав, але в принципі по мірі постійної їзди на ньому, я в принципі до нього звик. Не треба очікувати від нього ніякої якості, зборки або матеріалів. Реально це такий собі аналог Toyota від B M W. Машина вже старенька, але якщо знайдете живим кузовом на цих моторах, що я вам казав, то в принципі можете купляти і не боятися. Машина досить таки вдала. Я кажу, якщо не чекаєте преміум матеріалів, супер ергономіки, так як тут цього нема. Звичайним БМВшникам не можна зрозуміти цю модель, тому що це реально якби творці від Toyota розробляли B M W. Ось такий короткий огляд. Не знаю, чи є смисл ще щось розповідати. Думаю, хто задумується над цією машиною, покупкою, то ось приблизно так виглядає салончик. Я навіть нічого не прибирав, так як смислу великого не бачу. Бачите, по рулю. Яке, який тут пробіг може бути з таким рулем? Сидіння, все потрьопане, все знищене. Ось так плюс-мінус виглядає машинка по низу ринка. Але їздить. Їздить і непогано їздить. Да. сто десять кіловат це дуже мало на таку важку машину. Е, вона важить десь тисячу сімсот вісімдесят кілограм в цій комплектації. Ну, бо я був на цьому, на свалці, важив її. Було цікаво. Бо так-то вони там дуже великий розброс ваги, якщо дивитись в інтернеті, я так прямо зважив. В принципі, технічно машина надійна, але е, по всім іншим елементам вона, ну, такий собі середнячок. Але за те, що вона недооцінена, вона дешевша за всіх. Але не можна сказати, що вона гірша за всіх конкурентів. Проходимість, думаю, ніхто враховувати не буде, так як це звичайний паркетник, він нічого не може на бездоріжжі.
Ось на цьому і все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, звісно, тому що канал треба розширювати. Цим ви підтримуєте мене і, можливо, я ще буду знімати на щось цікаве. Звісно, буду знімати далі про роботу свою. Можливо, там декілька тем розберу, тому що вже люди багато чого прокоментували, цікаві питання задають. Цим я можу якби взаємодіяти із підписниками і розбирати цікаві теми за токарку. Ну і за Ч П У в загальному. Тому що багато хто дуже добре розуміється, як я бачу, і задає дуже цікаві питання. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока.